Українське видавництво «Vivat» випустить книгу про нього «Залізний генерал. Уроки людяності». Це перша книга про біографію головнокомандувача ЗСУ, історія про сміливого, рішучого чоловіка, залізного генерала, який залишився людяним, щирим і байдужим до слави. Спроба показати Валерія Залужного насамперед як людину, якій довіряють мільйони, написала генеральна директорка видавництва «Vivat» Юлія Орлова. Коли зможемо таки погортати вже сторінки цієї книги у Юлії і розпитаємо. Юлія, слава Україні! Добрий вам вечір.
Героям слава, добрий вечір.
Коли у вас з'явилася взагалі ідея цієї книги? Розкажіть.
Ну, ідея насправді була на поверхні. Справа не в тому, що вона з'явилася, а справа в тому, що було, чесно кажучи, важко знайти людину, яка була б експертом, яка була б наближена до Валерія Федоровича, яка б погодилась писати книжку і яка б погодила цю книжку саме з Залужним. От це було найважче. Але я просто щаслива дійсно, що нам це вдалося. Ми таку людину знайшли, вона погодила написання цієї книги з Валерієм Федоровичем, і почалась робота, яка насправді йдеться і зараз, тому що я не можу сказати, що книжка вже закінчена, зараз десь 2/3 написана, але ми не можемо підганяти ані автора, ані власне, головнокомандуючого, тому що в них більш важливі справи зараз, і ми всі це розуміємо.
Тобто Валерій Залужний фактично задіяний в процесі, я так розумію. Чи це...
Ну, напевно, трохи задіяний в процесі, тому що йому просто ніколи, про нього все ж таки книжка з ним узгоджена і пишеться вона не ним, є автор цієї книги, але все ж таки він дійсно знає про цю книгу і він допомагає нам, як може, щоб книжка все ж таки вийшла.
Дивіться, я правильно розумію, це не якийсь формат інтерв'ю, розмови, де він сам про себе буде розповідати. Це такий оглядач ніби збоку, який переказуватиме нам його життя, так?
І так, і будуть інтерв'ю з ним, і він буде трохи розповідати, і буде багато інтерв'ю з людьми, які знали його, які працювали з ним, і які погодились на це інтерв'ю.
Угу.
Тобто це буде така змістовна робота, нелегка, непроста.
І скільки ж там може бути сторінок?
Тому
Вона десь буде, напевно, ось такого обсягу, чи може трохи менше?
подивимось. Я так розумію, що десь 350 сторінок буде.
Угу.
Приблизно, десь так.
Назва майбутнього видання «Залізний генерал. Уроки людяності». Чому ви обрали її саме такою і які уроки ці ми звідти зможемо почерпнути?
Ви знаєте, я десь колись почула, що пана Залужного порівнюють з Жуковим, і мене це дуже різануло. І тоді ми з автором узгодили, що ми будемо просто зауважувати на тому, щоб цього порівняння ніколи не було більше.
Угу.
Мені здається, що одна із основних, напевно, дві основні риси, окрім професійності, звісно, є у пана Валерія Федоровича, це гумор і це саме людяність. І ми хотіли це підкреслити, ми, автор, хотіла це підкреслити, просто ми багато всього обговорюємо в наших спільних чатах, в нашому спілкуванні. Ми хотіли це підкреслити і саме на цьому і будувати власне книжку, тому вона так і називається. А уроки, звісно, це будуть якісь кейси, як залишитись людиною, як приймати важкі рішення. Ви ж знаєте, як воює наша українська армія і навіть наше ставлення до полонених. Тобто багато про чого можна написати в цій книжці, і мені здається, її буде дуже цікаво читати.
І це буде цікаво людині не з військового кола, правильно? Тому що це не буде інструкція, як вести бойові дії, це буде дійсно такий людський внутрішній бік.
Так.
А я розумію, ви утаємничуєте поки з міркувань безпеки ім'я автора, але бодай натякніть, чи це чоловік, чи це жінка, чи це письменник, який напише цю книгу, чи це людина з оточення, яка стане письменником заради цього видання.
Коли ми тільки почали роботу над цією книжкою, перше, що зробили, це підписали договір NDA про комерційну таємницю.
Угу.
І всі люди, які пов'язані з підготовкою цієї книги, вони підписали цей договір. Тому дійсно це так. Це по-перше. По-друге, це все, що я можу сказати, що ця людина дуже наближена до пана Залужного. Це перша книжка. І ця людина, напевно, дійсно стала письменником, і стане письменником після написання цієї книги.
Угу.
Письменником, інтерв'юєром, журналістом, тут можна багато чого казати.
Яким плануєте наклад видання і чи вже розумієте, чи будете робити англомовне також, англомовний переклад, тому що переконана, що цю книгу про Залужного читали би і за кордоном дуже охоче.
Так, дійсно, це так. Перший наклад ми будемо робити 10 тисяч. Напевно, ми узгоджуємо це з автором, але плануємо так. Дійсно, до книжки дуже велика цікавість, навіть той факт, що зараз ми з вами зустрічаємось, підкреслює цей факт.
Угу.
І до нас вже звернулось декілька видавництв. Нас вразило звернення французького видавництва Фламаріон, яке засновано в 1846-му, напевно, році, я вже не дуже пам'ятаю.
Ого.
Ну, тобто йому вже 2 століття, дуже велике, дуже поважне видавництво, яке звернулося, ще книжка не написана, вони вже хочуть переклад на французьку мову.
Угу.
Ну, звісно, будуть переклади на англійську мову. Ми розуміємо, що цікавість до такої постаті, як Валерій Залужний, буде дуже велика, до книжки буде дуже велика, тому ми готуємось вже зараз.
Я так бажаю вам, і я переконана, що так і станеться, щоб це був дійсно ваш бестселер, один з. Якщо говорити про роботу видавництва «Vivat» від 24 лютого, от за період повномасштабного вторгнення, скільки книг вам вдалося видати і як ви зараз взагалі тримаєтесь?
Нам вдалося видати точно більше 100 книг. Зазвичай ми видаємо десь на рік біля 400 книжок, але зараз, звісно, наші обсяги зменшились.
Угу.
Але все ж таки вони є, я не можу жалітися, тому що ми працюємо, ми друкуємо, ми перекладаємо і, власне, видавництво працює. Хай повільніше, але все ж таки ми працюємо. Ми відкрили книгарню зараз в Києві на Сагайдачного 8.
Угу.
Запрошую. І дійсно було дуже багато людей на відкритті, ми задоволені. Тобто трохи повільніше, але ми рухаємось вперед.
А на яку літературу зараз відчуваєте, що є попит? Чи відбувся, можливо, якийсь перекіс за період повномасштабної війни?
Напевно, так. Напевно, він відбувся. Тобто, якщо раніше більше був попит на нонфікшн, то зараз користується попитом більше дитяча література і художня література.
Угу.
Тобто, напевно, люди все ж таки дуже втомилися від того, що навколо нас, і вони хотіли б такий, знаєте, своєрідний ескапізм, коли хотіли б закритися або піти в якісь інші речі, подивитися, почитати. Мені здається, що це дуже добре, тому що в усьому світі художня література продається набагато краще, ніж нонфікшн, і ми зараз нічим не відрізняємось від западних, від Западу, від Америки і так далі.
Ви переїхали, я правильно розумію, тому що фактично «Vivat» – це харківське видавництво. Чи ви вже повернулись?
Ми залишилися. Ні, ми залишились в Харкові, ми харківське видавництво було, і зараз дійсно багато наших співробітників зараз не в Харкові, тому що просто там небезпечно знаходитись, але у нас залишилося десь біля 20 працівників в Харкові, а інші виїхали. Але я так розумію, що більшість, абсолютна більшість повернеться, як тільки це буде небезпечно, і ми далі будемо працювати в нашому рідному місті.
Ми вам дякуємо за мужність і за цю книгу, зокрема, вже чекаємо моменту, коли можна буде придбати, взяти в руки, погортати. А якщо ви ще й презентацію зможете організувати, щоб Залужний підписав цю книжку, знаєте, це напевно, буде для українців найбільша подія. А якщо це ще й перемогою вінчається. Ну, набажала вам всього, от нехай так і станеться. Дякуємо, що знайшли час із нами поспілкуватися.
Дякую.
З нами в ефірі була Юлія Орлова, генеральна директорка видавництва «Vivat».